Друзі, всім привіт! За минулі півтора роки Україна дізналася, що таке бути без світла, зв'язку, тобто телефонів, інтернету, водопостачання і так далі. Але тут в Канаді є люди, які живуть так добровільно. Тому сьогодні я хочу вас познайомити з цими людьми. А це не просто люди, а це така релігійна група людей, які називають себе амішами. І сьогодні я вам розповім про них, бо вони живуть дуже близько до нас, прям, в містечку біля нас. І вони дуже відрізняються від людей, які живуть навколо, і це дуже сильно видно. Тому сьогодні про амішів, про їх спосіб життя та про те, чому вони такі цікаві для людей, які приїздять сюди і не знають, хто вони такі, та й для самих канадців.
Отже, хто ж такі аміші? Це релігійна течія християн-протестантів, яка виникла в Європі ще в 1693 році, але більшість з них іммігрувала до Америки через переслідування. Аміші відрізняються дуже простим життям і одягом, небажанням приймати більше сучасних технологій і зручностей. Віровчення амішів засноване на буквальному і строгому тлумаченні Біблії. Більшість громад амішів не будують культових споруд і проводять богослужіння вдома. Вони не займаються місіонерством, і стати амішем просто отак збоку практично неможливо, тобто вони не приймають новонавернених до себе.
А спонсором нашого відео є канадська фінансова установа з українським корінням BCU Financial. Вона знаходиться в провінції Онтаріо та допомагає усім новоприбулим українцям. Тому, якщо вам потрібно відкрити рахунки, отримати чи відправити грошові переводи, чи навіть обміняти валюту по дуже вигідному курсу, я залишаю для вас посилання в цьому описі. Переходьте та отримуйте якісні фінансові послуги від україно-канадської компанії. Отже, позаду мене, як бачите, це от земля, якою володіють аміші. Насправді це така релігійна група, яка відноситься до протестантської групи, тобто вони, наприклад, не крестять дітей у дитячому віці, але тільки коли вже людина може це сама вирішувати. І вони дуже не люблять зніматися, тому насправді взяти якесь інтерв'ю у них чи щось таке, це взагалі дуже складна штука. Є деякі аміші, які на це згоджуються, але наші, які тут проживають у нас на PI, взагалі до цього погано відносяться. Тому я сьогодні вам покажу те, що я можу показати, і розповім. Щодо інтерв'ю навряд чи, але ми хочемо з'їздити, вони продають свіжі яйця, з'їздити до них, спробувати щось познімати і купити у них яйця. Не знаю, наскільки це круто вийде, але все-таки ми спробуємо. А далі хотіла вам розповісти щодо освіти амішей. Взагалі, Дуже багато сімей, вони залишають своїх дітей на домашньому навчанні. Але в цій общині, саме яка проживає біля нас, це таки є школа. І аміші там вчаться, але лише до 8 класу. Насправді цей міністр освіти в нашій провінції казав, що своїм би дітям він ніколи би таке не дозволив. Але так як це така у них традиція, релігія, то вони дозволили амішам все-таки робити так, як вони хочуть. Що ж роблять діти після школи? А хлопці займаються сільським господарством або різними ремеслами, а дівчата знаходяться вдома, вчаться там готувати і так далі, тобто готуються до заміжжя. Про якусь вищу освіту, подорожі не йдеться мови взагалі. Отже, ми зараз підходимо, і оце от школа, в якій навчаються діти всіх сімей, які тут знаходяться навкруги амішів. Бачите, які у них велосипеди тут стоять? Вони навіть не на механіці. Це такі велосипеди, як самокати. Ти маєш відштовхуватися для того, щоб їхати. Отут от взимку, бачите, отут таке пустир невеличкий, вони заливають каток та грають у хокей. Тобто, ну, це нормально для їхніх дітей. Також тут, бачите, є у нас волейбольна сітка, я так розумію, і вони також грають у волейбол. Також подивіться, ось вона школа. І тут навколо неї немає ніяких дротів. Тобто ця школа не під'єднана до електричної мережі. Там немає світла. І, відповідно, вони використовують керосинові лампи різноманітні або свічки для того, щоб просто було світло. Вони не признають це все, не признають через те, що вважається, що, типу, коли людина використовує технології, то вона якби спотворює свій внутрішній світ, і це розбещує твій внутрішній світ, і ти, типу, розбещуєш себе, і ти якби потокаєш своїм бажанням, і це не дуже добре. Ну, якось я не знаю, вони так ось це все ось так от вирішують і думають. Підемо далі, зараз спробуємо трохи познімати там. Бо якщо от побачите, ось у них типу гаража з їхніми повозочками, де вони якраз залишають <laughs> свій транспорт. А також, звісно, якщо немає електричної енергії, немає електричних приладів. І жінки перуть тут руками, і логічно, що немає сушарки, як у нас в домі, і вони все розвішують отак, от як наші мамусі, бабусі завжди це робили, сушать все на вулиці. Це дуже часто можна побачити також. І ось бачите, ось ця от земля, вони невеличкий собі шматочок розорали, і там навіть, я бачу, вже виростає цибулька. І от подивіться, електричний у нас стоїть стовп, І від нього немає ніяких дротів до їхнього дому. Тобто вони живуть реально без електричної енергії. Для мене це, звісно, максимально дивно, але ось людям так краще. Вони так розуміють своє життя, буття, і вони живуть, і їм подобається <laughs> так жити, бо це їхній власний вибір. І, звісно ж, вони топлять в домах великими печами, тому можна побачити, скільки у них лежить на дворі саме дров. І це, знову ж таки, їх власний вибір. Ось у таких клітках вони випасають курей для того, щоб було більше яєчок. А ці клітки вони на колесиках, і їх можна рухати по всьому полю. І що ми дуже часто влітку бачимо, там, до речі, в одному маленькій клітці вже є кури, я бачу, а великої ще немає. Але влітку їх тут дуже-дуже багато, бо вони заробляють також на продажі саме яєчок. До речі, саме ця община амішів, які проживають у нас тут, вони тут живуть на PEI не так давно, вони 2016 року сюди приїхали з провінції Онтаріо. Приїхали вони через те, що тут їм пообіцяли гарні землі, більш дешеві, тому вони купили ці ферми і вирощують тут, і живуть зараз. І взагалі про них канадці відзиваються дуже непогано, що вони типу добрі, спокійні. А що вони, в принципі, <laughs> можуть робити, якщо у них навіть немає якогось там електричної енергії, <laughs> щоб робити музику чи щось таке. Вони спокійні, вони працюють. Я їх також бачила в магазині, тобто вони в магазин їздять. Один раз я бачила дівчинку, яка там щось купляла собі. Тому, в принципі, вони реально просто обмежують себе дуже сильно в якійсь цивілізації. Не в якійсь, а повністю в цивілізації, але можуть використовувати якісь там, наприклад, якщо у них є бізнес, бо вони працюють, наприклад, криють криші, що дуже популярно у нас в провінції, і тут дуже мало тих людей, які криють криші, але вони наймають собі водія з канадців, з тих, хто може це робити, бо вони самі не можуть бути за кермом. Тобто вони можуть їхати в цій машині, а от за кермом вони бути не можуть. Такий ось парадокс. Це у нас іще один будинок амішів. І у них тут є невеличка типу фермочка якась, бачите? І, до речі, для ферми вони можуть використовувати якусь автоматизацію, а ось для себе, для дому, типу, не можуть взагалі. І нічого там, ну, бачите, просто дом і немає жодних дротів взагалі. А ось тут як я бачу, що щось є, якщо ви бачите, ось, якісь дроти є, я думаю, що там вони щось таке використовують.
А ось так виглядає знак дорожній, як я вам обіцяла зняти його, попередження про те, що тут їздять аміші. І саме так вони їздять тут на таких ось повозках з конями, і як це було реально там 100-200 років тому.
Як я й обіцяла, ми поїхали купувати яйця до амішів, але камеру з собою в дім я не брала, бо поважаю їхнє небажання зніматися. Яйця у них дешевше, ніж в супермаркеті. Великі по 4 долари за 12 штук, а маленькі по 2 долари. Жінка видалась мені надзвичайно милою, а в домі все ніби з позаминулого століття. Потім ми вирішили заїхати ще до одного будинку, де також продають яйця. І крім того, у них виявився цілий магазинчик з різноманітними крупами, мукою і навіть чіпсами. І тут яйця були ще навіть дешевше, за великі 3,50 долара. Тобто тепер ми яйця будемо купувати тільки у амішів, тим паче вони свіжі та домашні.
Отже, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Я реально трохи замерзла, бо сьогодні у нас якби 16 травня, але лише плюс 6. Але я намагалась вам трохи показати і розповісти про аміші. Це не так просто зробити, бо вони дуже закриті люди. Дякую, що ви були з нами. Будь ласка, чекаю від вас коментарів, чекаю підтримки у вигляді лайків та підписок. І залишайтеся на нашому каналі, будемо ще робити багато для вас цікавого контенту про Канаду. Дякую.